Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. І на початку наших новин, за нашою традицією, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, які в цей час захищають нас із вами від ворога Росії і дають змогу мені просвітлювати вас е, у світі новин настільних ігор. І також хочу подякувати волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу краще, якісніше та швидше, <clears throat> тим самим наближаючи нашу перемогу. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для допомоги нашим захисникам та захисницям. Ось уже закінчився тридцять п'ятий етап нашого аукціону, і цього тижня розпочнеться тридцять шостий. І давайте ще перейдімо. Я хочу подякувати <clears throat> усім тим, хто підтримує нас фінансово канал. Власне, у нас є підписка на сервісі Донателло, і в нас є Камонроуч та Оля. На жаль, я ще не, не знаю, як Олю дописати, тому поки що Камонроуч та. От, вони є володарями найбільшого пледжу. До речі, якщо ви маєте бажання підтримати канал фінансово, то в описі до відео є посилання на нашу сторінку на Донателло, де ви можете обрати зручний для вас спосіб. Це може бути одноразовий донат, а може бути підписка на місяць. Також хочу подякувати нашим підписникам з сервісу Донателло з рангу Гік та Гравець. Я вам всім дуже дякую, ви молодці. І без вас нам було би в рази важче, тому я закликаю усіх глядачів підтримати канал фінансово. І перейдімо до новин. І перші у нас, як завжди, новини з України. І перші новини у нас від компанії iGames. Отже, новий ковчег або Ark Nova уже зовсім скоро потрапить на столи їх передзамовників. І також iGames, ну, вони вже доволі давно це, це сказали, але чомусь ця новина пройшла повз мене. Те, що вони будуть робити, тобто навіть не так, вже закінчується робота над перекладом доповнення, і iGames обіцяє, що вона потрапить на полиці магазинів, доп. Потрапить до кінця цього року, можна буде його придбати. Ну, це чудові новини, тож iGames молодці, продовжуйте в тому ж дусі. А ми рухаємося далі. Наступні новини у нас від Кілоґеймс. Вони, власне, взялися за локалізацію настільної гри Epic Spell Wars of the Battle Wizard <clears throat> і так далі. І зараз вони просять спільноту допомогти їм обрати найліпшішу назву для цієї локалізації, і посилання на їхню голосувалку в телеграм-каналі є в описі до цього відео, тому, будь ласка, якщо ви любите цю гру і ви хочете прийняти участь в народженні цього проекту, допомогти їм назвою, то переходьте за посиланням та голосуйте. А наступна у нас новина буде від компанії Geekach. Вони оголосили, що починають, е, що скоро розпочнуть передзамовлення на настільну гру Northgard. Це є декбілдер з area контролем. Декбілдер я дуже люблю, а от Area Control е, не мій тип гри. Але подивимося, в принципі, по фотках виглядає оформлення дуже-дуже класно. Ця гра минулого року отримала декілька нагород, тож будемо чекати більше інформації від Гікача. А на сьогодні це усі новини з світ, з українського ринку. І переходимо до новин світу. І, власне, перша новина у нас буде від компанії Garphill Games. І вона полягає в тому, що за дев'ять днів закінчується Kickstarter кампанія настільної гри Shipwrights of the North Sea Redux. Це є перероблена, переосмислена їхня стара гра, яка вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році під назвою Shipwrights of the North Sea. І в цій грі, як обіцяють Гарфілди, що це не буде зовсім стара гра, що це буде повністю переосмислена гра з елементами зі старої гри. Ну, подивимося. Оформлення, в принципі, коробка мені подобається, таке вікінговське, вікінгове село, і будемо чекати. І нагадаю, що кампанія на Kickstarter триватиме до дванадцятого липня. Тому поспішайте, якщо ви є фанатом їхніх серій ігор, а вони роблять дуже хороші ігри, то поспішайте їх підтримати фінансово. А наступна новина у нас від моєї улюбленої компанії Fantasy Flight Games. Вони оголосили про те, що зовсім навіть так Вони її анонсували і вже можна придбати її в Сполучених Штатах, в роздрібних магазинах. Настільна гра Marvel Dagger. Це кооперативна гра, де ви зможете зіграти за Людину-павука, за Чорну вдову і за інших персонажів Всесвіту Marvel. І, як кажуть видавці, що там буде якась унікальна механіка з е, жетонами впливу, які будуть двохсторонніми. Ну, наразі я дуже багато інформації про неї не маю, але Fantasy Flight я люблю, і це якось, не знаю, трошки цей проект мені вибивається з їхньої тої класичної лінійки, але будемо дивитися, що далі. Також цього року нас чекає вихід одразу двох квестових ігор, які за сеттинг взяли світи з інших настільних ігор. Отже, одна це буде Side Quest Nemesis, як ви могли здогадатися з назви, вона, власне, будуть події відбуватися в рамках світу настільної гри Nemesis. А друга це Side Quest Seven Seas, це є рольова гра настільна. У нас є відео, де ми грали, і, чесно, з цих усіх систем, які ми переграли, Seven Seas мені найбільше імпонує, адже вона є дуже швидка і дуже проста в освоєнні. Тож, якщо ви шукаєте якусь гарну рольовочку для своєї сім'ї, кола друзів, придивіться, будь ласка, до семи, сьомого моря. Так. І наступна новина у нас від компанії Space Cow. Це є донька компанії Space Cowboys. І, власне, Space Cow, вона відповідає за розробку дитячих настільних ігор по франшизах Space Cowboys. І цього разу вони <clears throat> підписали договір з компанією Cartoon Saloon, яка є власником, власне, трилогії мультфільмів по ірландській міфології. І зараз ця компанія оголосила, що будуть робити Unlock Kids, власне, по серії цих мультиків. І перший це буде по е, Пісня моря, якщо я не помиляюся, правильно називається. Це дівчинка в синьому колі. <clears throat> Хто не бачив тих мультиків, то надзвичайно раджу подивитися, тому що анімація, ну, мальовка там просто неймовірна. І історії такі, що доволі часто вам доводиться пустити або скупу сльозу, або розплакатися по повній. Тож, дивіться. І жодних новин без доїльні. Компанія Upper Deck Entertainment, не вимовлю сьогодні цього слова, Entertainment, до своєї франшизи, своєї ігрової системи Versus System два P C G взяла е, сеттинг Mortal Kombat І ви зможете зіграти, власне, одинадцятого, і, як кажуть, там більше двох десятків персонажів з відеогри, і ви зможете за них пограти. Ну, не знаю, прикольно. Якщо, до речі, хтось грав цю гру, то, будь ласка, напишіть свій відгук, тому що я її не грав і нічого про неї не знаю. Наступна новина у нас від е, Бомбікса видавництва. Це, власне, дві новини будуть. Перша – це Елава. Гра, яка розрахована від двох до чотирьох гравців, була презентована шістнадцятого червня. І в цій грі ви будете збирати <clears throat> доісторичне плем'я, збирати ресурси для його розвитку, і ви будете брати персонажа, який сидить, от бачите, в центрі кола, кола є багаття, який сидить до кола багаття, брати його до себе в колоду, збирати сет, брати ресурси, які вони вам дають, і таким чином розвивати своє плем'я. І завершується гра тоді, коли закінчується колода, з якою ви, власне, будете докладати цих нових персонажів. Арти насправді чудові. Механіка на поки що те, що описав видавець, є дуже простою, тому, можливо, це буде якоюсь гарною сімейкою, і, може, навіть хтось з наших видавців подивиться на неї. І наступна новина від Бомбікса – це є гра Кнар, гра про вікінгів, також розрахована від двох до чотирьох гравців, і вам потрібно теж буде збирати е, групи вікінгів, ви будете лідером групи, ви будете досліджувати території, і залежно від цілей, які ви будете мати, чи ви будете розвивати торгівлю, чи ви будете розвивати певний вплив свого клану, ви будете брати також е, колоди, е, перепрошую, картки вікінгів, будете використовувати, збирати сети, використовувати активацію їхніх ефектів, якщо ви там зібрали сет з однаковою е, іконкою. І також арт бомбезний. І ці дві гри, в принципі, мають вийти, більше інформації про них має надійти до серпня, бо в серпні буде GenCon дві тисячі двадцять третього року. От, тому чекаємо більше новин. І на сьогодні це всі новини. Мабуть, більшість видавців притримує інформацію до Генкону, бо поки це все, і я можу перейти до ваших коментарів. Так, всім привіт. <clears throat> Так, Ігор Костюк пише, що нарешті новий ковчег. Ну, так, обіцяю, що зовсім скоро передзамовники отримують. Ми з хлопцями грали, в нас навіть є відео, чи стрім про неї, стрім скоріше. Тож можете дивитися. Андрій пише, що Marvel Dagger – це ремейк прадавнього жаху. Е, не знаю.
Якщо і ремейк, то якийсь такий дуже глибокий. І Ехобайк пише, що бідновато новин сьогодні щось. Ну, вже як є. Минулого тижня було їх аж забагато, принаймні для мене. А цього тижня, ну, от так. Можливо, наступного тижня наші видавці нас потішать чимось більшим. І також Ігор Костюк пише, що у нього є Versus по чужим, правила прості та граються не дуже легко. А Ігор, але чи цікава сама гра і чи варто до неї придивлятися? Та народ мало новин. Та Денис пише, що, мабуть, самі короткі новини. Можливо, не знаю. Е, Майк пише, що ех, панове, треба було робити стрім із оглядом і розбором по Сталкеру. Ну, якби нам його прислали, про що ми робили запит, то, можливо, би й був стрім по Сталкеру, але так як е, нам відповіли, що ми дізнаємося, і, на жаль, нічого. Більше ніякої інформації нема, і Сталкера в нас нема, і стріму по Сталкеру нема, і жодної інформації також ми не маємо. Тому, вибачайте, ми зробили все, що могли. І Ехобайк, ой, Ехобайк пише, що просто вже нас розбалувало новинами. Можливо, я не знаю. І Ігор Костюк пише, що я фанат чужих, та в гру не граю, є більш вдалі ігри по всесвіту. Е, до речі, дуже хвалять по, по всесвіту чужих. Е, цей декбілдер. Боже мій, я не пам'ятаю, з голови вилетіло. Але така чорна коробка, і посередині це яйце намальоване. Нічого вже, зовсім голова не тримає. Е, Майк пише, що то досить було б і стрім по огляду Бівера робити. Е, ну ні, ми так не працюємо. Тобто ми, якщо в щось не грали, ми про це не говоримо. І ми не можемо сформувати свої думки, тому sorry. І Андрій пише, так класно було, якби Сталкер дістався вам, а не латентній ваті. Е, ну, не знаю, я е, не знаю, що відповісти. Я не думаю, що Бівер латентна вата, тому таке. Е, Ехобайк пише, Ростик, чекаю на анонс цікавого стріму. Ну, е, я чекаю на те, що мене цікавить стрім, він, можливо, буде осінню, принаймні так один з учасників стріму сказав, що, можливо, осінню він до нас прийде, тому не знаю. І Ехобайк питає, чи буде щось в планах. Та, в планах є багато, лише дайте часу і, і наснаги втілити ті плани в реальність. О, Ігор мені нагадує, так, Legendary, є така гра, та мені там арти не дуже, я собі не брав.
Ну, для декого арти це важливо, для когось ні, тому кожному своє. Я особисто обираю по ігри по коробці, тому таке. Е, окей, друзі, я буду з вами прощатися. Будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерів. Якщо ви маєте змогу, то підтримуйте, будь ласка, канал. Я буду вам за це дуже-дуже вдячний. Е, адже зараз ця фінансова підтримка є дуже важлива і вона буде додавати мені мотивації. Тому, будь ласка, підтримуйте наших захисників, а тоді вже, як залишиться натхнення, то підтримуйте нас. І ще пару секунд повернуся до коментарів. Е, Андрій пише, ну, в будь-якому разі ваш канал в сто разів краще. Е, ну, дякую, Андрію. Але, ну, окей, хай буде так. Ігор Костюк пише, гарна Alien Fate of the No- Nostromo. Е, швидка, проста та атмосферна. У, класно, я собі піду загуглю, бо я, в принципі, Всесвіт чужих теж трішки люблю. Особливо пам'ятаю, як ми з батьками перший раз його подивилися, то я боявся в туалет сходити, бо думав, що звідти щось вискочить. А, окей, добре, на цій веселій ноті, друзі, я буду з вами прощатися. Я вам всім дуже дякую, ви всі молодці. Будь ласка, не ігноруйте тривог і підтримуйте наших захисників. Всім па-па, з вами був Ростик, Світ настільних ігор, і до наступних зустрічей.